Покажу вам на сьогодні гарний дизайн на весну 3D квіточки. Для цього в мене є ось такий гель. Я його купила на Shein. Він дуже має густу консистенцію і дуже важко розпроваджується. Роблю ось таку ковбаску невеличку. Ділимо цю ковбаску на 5 рівних частинок, катаємо з цього 5 кульок і формуємо пелюстки нашої квітки. До речі, такі 3D-гелі дуже вигідні і зручні для тих, хто не вміє, наприклад, малювати, як я. Зробити такий дизайн дуже просто. Він легко вкладається і силіконовою паличкою формуємо пелюстки майбутньої квіточки. І тут вже як ваша фантазія вам підказує. Першу квіточку я зробила з такими малиновими пелюстками і бульйонками золотими. На мій погляд, це вийшло дуже гарно і весняно. І взагалі політ вашої фантазії тут безмежний. Головне навчитися працювати з цим гелем, щоб він не прилипав і гарно розкатувався. Перший варіант такої квіточки від мене ось такий. Наступний я беру гель прозорий. В мене взагалі є тільки молочний і прозорий гель. Знаю, що є ще рожевий, але я купила поки що два. Другий варіант формуємо так само 5 пелюстків квіточки, і тут я буду вже використовувати золоту втирку. Дуже мені подобаються такі квіточки саме з втирками. Можна різного кольору втирку взяти, я взяла саме золоту. Гарно втираю, потім наношу топ і витираю серединку. Подобається, коли пелюстки пусті, або додати якісь інші фарби. Я витерла серединку і буду додавати просто чорні крапочки. Мені так більше подобається. І, звичайно, золоті бульйонки. Як на мене, це вийшло дуже гарно і незвично. Взагалі, чим мені подобаються такі 3D-квітки, так це тим, що як не зробиш, все рівно вийде гарно, оригінально і по-вашому. Третю квіточку я вирішила сформувати трошки іначе пелюстки. Вони будуть більш витягнуті, ніби це лілія. І буду використовувати пігменти. Взагалі пігментами можна зробити дуже гарні квіточки, як омбре, градієнт, якісь переходи. Я зробила фіолетові кінцівки і додала рожеві серединки. Думаю, що на літо можна ще додати, наприклад, жовтої серединки. Буде дуже-дуже непогано і яскраво. На весну я вирішила фіолет з розовим помішати. Теж вийшло, як на мою думку, дуже гарно, естетично, ніжно. Додаю ще пігментів, а також перловий камінець. Як на мою думку, сюди ж саме підходить перла. Звичайно, кропочки в мене краплі вийшли з малинового гарного розового кольору. І ось такий дизайн в мене вийшов. Як вам моя ідея? Зробили б такі варіанти квіточок для себе або своїх клієнтів? Напишіть в коментарях.